Усім привіт! З вами Ліза. Хочу поділитися сьогодні з вами покупочками. В мене багато дуже коробок, я їх максимально так зібрала, але мені треба вже це все розібрати, коробки ці всі поховати, тому покажу вам. Тут не так багато покупок, просто це були різні замовлення з магазину Розетка, з мейкапу декілька замовлень, бо там було, я дещо забула, одне замовлення розділила на два, бо їхало з Європи, з сайту Dior, з Notino, і, коротше, буду зараз вам показувати. Тож давайте починати. Почну з догляду, і в мене будуть засоби для волосся, для тіла, для обличчя. Перше, те, що я замовила на сайті Розетка з доставкою з Європи на Міст Експрес, це буде шампунь для глибокого очищення шкіри голови від Redken. Тут АХ фруктові кислоти 2%, pH Balanced Formula. В нас я бачила в професійних магазинах, але в великому форматі, в літровому, так воно виходить дешевше, але мені так багато не треба, бо це не на кожен день шампунь, а це саме для глибокого очищення. Зараз я роблю такий семиденний курс детоксу для волосся. Він полягає в тому, щоб очистити волосся від всього зайвого, від якихось надлишків дешевих продуктів, від бруду, те, що накопичується в волосі і блокує потрапляння туди вологи, корисних компонентів з масок, з кондиціонерів. От, і таким чином. Отже, перший крок – це треба помити волосся ось таким шампунем для глибокого очищення, а потім другий раз помити ну, вашим звичайним шампунем. От, мені сподобалось. Дивіться, що тут він пише: для видалення Product Build-up, ну, це саме те, що накопичуються продукти у волоссі, так, які ми наносимо. Це і якісь доглядові, і олії, і силікони, і стайлінгові засоби. Excess oil, надлишкова олія, надлишковий жир, pollution particles, це вже часточки забруднення, це з оточуючого середовища за одне примінення. Redken, ви знаєте, хто дивився, це професійні, небюджетні засоби, але вони себе виправдовують. Мені сподобався цей шампунь, а також я дивилася, що хто миє волосся Раз в 5 днів або рідше, то перше промиття треба ось цим засобом. В мене, в принципі, я часто мию волосся не тому, що в мене прям дуже жирні корені, там можна ще плюс один день скористатись сухим шампунем, а через те, що саме довжина в мене розпушується, так локони не тримаються, рефреш я не сильно бачу від нього ефект, і щоб уже промити, так і зробити нове укладання. От, тож хочу дещо змінити свій догляд. Дуже задоволена, що замовила. І можете придивитися, якщо ви також цікавитеся волоссям. Так, що ще? Замовила матуючі серветки від Via Beauty в мейкапі, коштували 44 гривні, такі от звичайні, вони непогано працюють. А, до речі, тут є, можна скласти, бо, думаю, якась незручна упаковка. В мене колись були, вони в Єві продаються, в принципі, але я робила вже замовлення, все хотіла одним махом, скажімо так, замовити. Хотіла дещо інші, від Essence мені подобаються, але поки я туди-сюди вирішувала остаточно, що мені ще треба, їх вже не стало в наявності. А ці в мене вже були, тож взяла їх, непогані. За якесь замовлення, <laughs> тут було три, так я вам сказала, в мейкапі мені поклали від Mermaid пробничок сироватки Newborn Renewing and Hydrating Serum, обновлюючий та зволожуюча сироватка, фільтрат секрету равлика і олія авокадо без запаху 2 мл. У мене, до речі, був уже пробничок крему від Mermaid, я його використала. От, то приємно, що таке кладуть уже щось нове, а то завжди Сейн і Сейн цю одну маску додавали. Далі. Захист від сонця для тіла замовила від фірми, не знаю, як правильно читається, Бабела Лабораторія, не знаю. Це флюїд спрей, треба стряхнути SPF 50, високий захист, UVA, UVB. Ось всі від всіх цих променів. Це саме, хоча воно пишеться, що флюїд спрей, воно наноситься таким молочком. Досить легке. Наносити, до речі, треба десь за 20 хвилин до виходу, гарно поглинається. Я зараз захищаю особливо ноги від сонечка, хоча і не засмагаю, просто якщо ношу шорти чи спідницю, чи сукню коротку, то перед виходом обов'язково наношу.
Бо я робила лазерну епіляцію і, ну, я ці всі рекомендації дуже суворо дотримуюсь. Також від цього бренду вирішила взяти на пробу міцелярну водичку. Чула в когось на неї хороші відгуки. Тут 500 наче мілілітрів, ні, 400 мілілітрів, якась вона трішки приплюснута. Тут невеликий склад. Ось, ще я не пробувала, в мене, в принципі, є, але була вона по знижці, тому я замовила в запасик. Цей флюїд я вже почала використовувати, мені подобається. Ну, аромат віддушок немає, є такий запах SPF. Ось склад, кому цікаво, 200 мл. Так, і ще про SPF почала, значить, покажу вам, ще взяла від La Roche-Posay Anthelios Immune 400 UVA, UVB, антиоксиданти 50+. Дуже високий захист, ультрадовгий. Так, ну, я думаю, багато хто знає, багато хто знайомий. Я ще не відкривала, не пробувала, але в мене був набір мініатюр, і мені цей засіб дуже сподобався. Такий маленький, скільки тут? 50 мл, але дуже маленький тюбик. Його треба гарно встряхнути, і воно прям таке ріденьке, як водичка. Бо у мене весь час все літо і до літа був цей Beauty of Joseon. Він хороший, він мені подобається, але хочеться щось вже поміняти. І ще це з європейського мейкапу ці йшли, цей засіб і наступний, там було дешевше трішки, хоча на українському була ще акція, можна було подарунок взяти. І взяла ось такий, я не знаю, це новинка чи ні, спрей Anthelios 50+ Anti-Shine Mist. Mist Anti-Shine. Мене зацікавило, бо часом буває таке, що я можу зранку і забути нанести SPF, а вже нанесла макіяж, і тоді можна раз розпилив і все. Ну і щоб обновлювати, це, мені здається, найкраще, що могли придумати. Його треба на відстані десь 15 см наносити. Ось так. Має приємний аромат. Як виглядає? На обличчі це дійсно в мене матове. Не знаю, на руці зараз, ну, просто рука більш матова, напевно, ніж обличчя. Обличчя все рівно якось сяє. Невагоме, дуже приємно. Ось на волосках може дещо залишатися. Але я користуюсь, вже взяла у використання, не буду його класти, буду так стоячи ставити. Мені сподобався цей засіб. Я думаю, що Він дуже класний, що його можна купувати, пробувати. В мене колись був від Garnier такий спрей, це, напевно, от я тільки почула, що буває SPF в спреях. Так от він жирним і липким відчувався на обличчі. На макіяж мені не подобалось його використовувати. Я вже не пам'ятаю, як я його використала. Але оцей, ну, дуже класний, дійсно, обличчя матове після нього. Так, папір. Ще я замовила для родини ось цей Dental Floss. Піде скоро у використання. У мене закінчилися патчі від прищів і вирішила взяти від Сейн. Пише, що подарунок якийсь гель від прищів. Це український наш бренд. Бо, знов-таки, були ті, що я вже знаю, але вони закінчилися. Тут один аркуш, 36 штук пише. Це вони вмістили на один аркуш. І ось тут ці подарунки, що дивіться, азелаїнова кислота. Ага, тут 4 таких ось пробнички гелю від прищів, наскільки я розумію. Так, гель від прищів. Добре, я потім почитаю, як це використовувати. Патчі нагадують патчі Cosrx червоні, тобто в них немає потончення посередині, вони досить такі товстенькі. Cosrx, до речі, одні з моїх улюблених, тому сподіваюся, що ці будуть робочі. В будь-якому разі в порожніх баночках я вам їх покажу. І я не знаю, що я щось не пропустила, бо ці коробки в мене вже трохи лежать. Так. Ага, я ще донечці замовляла розчіску Wet Brush, але вона вже щітку для волосся, вона вже нею користується активно. Тому не знаю, показувати вам чи ні, але ну, дуже гарно розчісує, розплутує волосся, в мене вже давно є. От, і в неї, хоча є, її дарували різні, але ця найкраща для розчісування волосся. Від Sheglam я ще замовила ось такий засіб, це пензлик Color Bloom Liquid Blush Brush. Мені дуже просто він сподобався візуально. Подивіться, яка коробочка. А я собі якось в пошуках пензликів була, але потім відкрила всі свої пензлики, які в мене є, то в мене немає прям недостатку. Може, якихось саме поштучних можна докупити. Так, тут все зручно, навіть є пімплик такий, за який тягнути, щоб відкрити наклейку. А тут на цей пензлик була ще знижка. Дивіться, який він миленький. Так.
В пакетику йде, і він у формі котячої лапки. Дуже м'якенький, клас. Я не пробувала, бачила, при вас відкривала, бо мені хотілося, я знала, що як я його попробую, він уже, як я відкрию, точніше, я не втримаюся і буду користуватися. І він уже не буде такий гарний, щоб вам показати. Ручка тут прозора, ну, супер, мені дуже подобається. Так, надінемо захисний пакетик і перейдемо до замовлення з Notino. Його я отримала тільки вчора, але вже встигла деякими продуктами скористатися. Продовжимо захистом, з доглядом за волоссям і засобами для волосся. Замовила знову цю фарбу Perfect Mousse від Schwarzkopf. Це фарба в вигляді мусу виходить, і взяла я колір 400 Icy Espresso. 4.0. Сподіваюся, що цей колір буде мені підходити. Попередній раз я брала світліший тон, і він мені сивину, на жаль, не зафарбував. L'Oreal гарно спрацював, але там мені незручно його наносити. Тому ще от з цим поекспериментую, з цією фарбою, і там буду дивитись, бо до перукарень я не хочу ходити через те, що, ну, якби, в мене класний догляд, який я собі підбирала, який я знаю, що там і як, а там потім помиють голову чимось, не знаю, чи який в них термозахист, той сушить феном. Ну, коротше, я не хочу псувати волосся не саме фарбою, а отим, як вони потім роблять укладання. Так, дивіться, тут є цей сам флакон. Здається, це проявник. Сюди виливається фарба. Ось така. І потім надягається помпа, і через це виходить саме в вигляді пінки. Це, ну, дуже зручно, вона легко розподіляється і більш економічна, ніж ті кремові фарби. Кондиціонер є, наче помінявся. Рукавички, інструкція. Колись ця фарба була, мені здається, навіть в стаціонарних магазинах у нас і в мейкапі продавалася. Зараз чомусь тільки на Notino. Ну, не знаю. Мені вже треба фарбувати, але я пройду цей детокс і потім буду фарбувати. Так, ще для волосся в мене є один засіб.
Це Moroccan Oil. Він якийсь прийшов брудний от в цьому папері, що вони перекладають. Треба попритирати. Це зволожуючий кондиціонер від Moroccan Oil. В мене є шампунь і маска, і мені вони гарно підійшли, дуже подобаються. Хочу перейти на цей догляд і тому замовила собі і кондиціонер 250 мл. Немає прям такої дуже сильної вигоди, коли береш великий об'єм. Можливо, як буде на знижках, тоді буде вигідно взяти. Але я хочу спробувати, подивитися, чи підійде, чи ні. От, і користуватися. По самому складу, то не сильно мені подобається маска. Бачите, тут на другому місці йде диметикон, але по ефекту то дуже хороша. Так, і ще я замовила засіб для зняття лаку без ацетону від Notino 120 мл. Гарно запакований, я переживала, щоб не протік. Ну, тут, бачите, він заслюдований. Ще не пробувала. Мій закінчується десь, і тоді візьму цей. Ну і трішки буде в мене декоративної косметики. Я замовила те, що давно вже хотіла. І перше це буде олівець. Мені треба був коричневий олівець, простий, і я вибрала від Chanel. 62 колір. Так, покажу вам, як виглядає сам олівець. І ще в комплекті в коробочці йде точилка. Я бачила в розпаковках Dior, що з олівцями йде точилка. І тут так само ось така точилочка. Так, я вибирала по сайту, мені потрібен був коричневий колір. Я вже його сьогодні спробувала. Коли я так дивлюся, мені здалося, зараз трішки в тінях, що це такий як Burgundy Brown, але на повіках він дійсно коричневий, він гарно малює. Ось такий. Десь години 3 тому, може вже 3,5, я нанесла цей олівець, просто підвела лінію ростовій, стрілочку не малювала, все тримається гарно. Мені не треба було його там якось тушувати, але я думаю, що він буде тушуватися. І це не гелевий олівець, бачите, він не фіксується.
Але я саме шукала не гелевий, а простий. Він у мене не відбився, хоча сьогодні сонячно, спекотно. От, тримається, як був, тому я задоволена і колір дуже гарний. Ось. Мені олівця вистачає дуже-дуже надовго. От, наприклад, той, що в мене в Project Penny, я користуюсь уже, не знаю скільки. Ну, вже років десь півтора року дуже активно, от кожен день. І в мене він ще не закінчився, хоча я його там ніяк не економлю, так, тому, я думаю, можна собі купити щось подорожче. От, тим більше, що мені прийшов гонорар від Ютубу. І ще друге, що я замовила від Too Faced, це буде Bronzing and Sculpting Stick. Таючий, бронзуючий, скульптуруючий стік. Я хотіла саме більш бронзового відтіночку. В мене немає кремового бронзеру взагалі ніякого. І я хотіла, звісно, від Dior в першому відтінку, бо другий мені чомусь, можливо, він і добрий, я якось на нього особливо не бачила відгуків. Але перший скрізь розпроданий і на Makeup, і на Notino, на офіційному сайті. Тому я стала дивитися, що ще є, і дуже гарні були відгуки на ось цей бронзер від Too Faced Chocolate Soleil. У них є, ну, вже дуже давно ці пудрові такі бронзери Chocolate Soleil. Ось так виглядає сам стік. Дуже гарний, він не тяжкий, досить легенький. Так, зверху тут сердечко. І всередині ось так, ну я вже користувалася, тому він трішки в мене в тональному засобі. Він дуже смачно пахне шоколадом молочним. До речі, відтінок вам я не сказала. Це другий від самого світлого йде, називається шоколадний мус, chocolate mousse. І давайте нанесу свотч. Ось так він виглядає. Ну, дійсно, відтінок молочного шоколаду. Я сьогодні його вже наносила. Він дуже легко тушується, дійсно такий таянучий, не залишила я плям. У мене ось в такому стіку був від Bell, але він був більш сіріший і був більш як скульптор. А це я хотіла саме бронзер. Він не рудий, не темний. Ну і по тону він краще набагато тушується, ніж по руці, пензликом. Ніяких ні плям, ні границь не залишилось. Я залишилась дуже задоволена. Буду використовувати. І сьогодні я вже хочу протестувати. Я не дублювала його пудровим скульптором, тому що хочу подивитися, як так виглядає, не бронзером, точніше. От, мені подобається, як виглядає без пудрових. Можливо, я перейду на ось такі кремові засоби, тому що ось цей дійсно дуже швидко макіяж зробився, дуже швидко розтушувався і природньо виглядає. Ну, мені дуже сподобалось. Я намагалася записувати тут макіяж, але в мене немає потрібної локації. Якось і темно вийшло, все я видалила. Можливо, у форматі шортс я покажу вам на собі трішки пізніше, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Ну і на день народження мені подарували гроші, і я вирішила купити щось для себе, так, щоб у мене залишилося, і щоб я користувалася, і щоб залишилася пам'ять. І це буде замовлення з сайту Dior. А давайте я так зверху поставлю, щоб просто ви побачили, як це приходить. Дуже приємно навіть на самому сайті знаходитись. Чому на сайті Dior на мейкапі ще немає цієї новинки? На Брокарді розібрали відтінки, поки я дивилася і думала, чи треба мені, чи ні. На Notino також ще не з'явилася. Так, зайшла, я зареєструвалася, значить, мені прийшов імейл, потім я робила замовлення, мені одразу написали, як до вас звертатися, там, шановна чи шановний Єлизавета, і оформивши замовлення, там все написали, перевірте, будь ласка, чи правильний номер телефону, чи правильна адреса. Ну, в інших магазинах такого я не спостерігала, тому це дуже приємно. От, ну і подивіться, в якій коробочці це все прийшло. Відкривається тут всередині ось такий золотий надпис Dior. Дуже важко знімати біле, воно погано виходить. Був ось такий конвертик Dior. Тут на повернення документи в ньому лежали. От, і далі, так, давайте це вже приберу. Був ось такий пакетик, тут був дуже красивий бантик. Так, як ви розумієте, я вже все відкрила. Тут сама моя покупочка і ще тут конвертик, але він порожній. Не знаю, тут просто картка. Це, напевно, якщо ти комусь хочеш подарувати, то можна тут написати якесь побажання. Ну, все це дуже приємно, <laughs> дуже гарно. Вибрати можна було два пробнички. От, ну, це, напевно, залежить від суми вашого замовлення. І тут ще ось ця така класна, прикольна мішура від Dior. Так, поставимо, не входить в кадр.
Ось, я вибрала пробничок Ambre Noir Christian Dior. Це такий аромат унісекс, досить приємний, але я не буду вам описувати довго аромати, буду користуватися, подивимося. Так? І другий пробничок, де він? А, ось він. Це J'adore L'Or Essence de Parfum від Dior. І я так не знаю, J'adore L'Or це звичайний їх J'adore чи ні, але в мене колись був пробничок, наче аромат схожий. Також буду користуватись, мені цей аромат подобається. От, так що приємно отримати в подаруночок. Все, повного у мене не було. Ну і ось в такому мішечку ще приходить сам продукт. Це будуть нові рум'яна. Вони кремові, вони вийшли ось в такій коробочці. В мене є пудрові рум'яна в першому відтіночку. Мені дуже подобається. І ці відтінки вони повторюють їх пудрові рум'яна. Я взяла 012 Rosewood. Backstage Rosy Glow Stick. Така ось коробочка. Так, і ось так виглядає стік. Принесла вам бальзам показати, так, який всі, напевно, вже бачили. Ось, а це якби, ну, трішки більше. Якщо порівняти з бронзером, то ось так. Ну, чесно вам сказати, мені більше подобається в формі таких рівних стіків, як у Dior йдуть крем тональний в стіку і скульптор, sculpting stick чи bronzing stick. Але це також дуже гарно. Тут було CD буквочки, але я вже користуюся, тому вже трішечки це стерлось. Аромат приємний, м'ятний, м'ятного тік-таку, такий самий, як у бальзама, але ефекту от холодку на щічках немає, і на губи я також наносила, також дуже гарно, також немає. Так, от я наношу прямо зі стіка на тональний крем, і я вам стерла те поверхневе. Ось. Так, на сайті Dior чуть-чуть дорожче, ніж на мейкапі вони. Але, ну, таке от поклали і два пробничка. На Брокарді наче теж кладуть пробники, я вже 100 років не замовляла там, але ти там не можеш наче вибрати сам. От, вони гарно тушуються, вони сяючі, але на мені от вони прям не сяють таким, знаєте, тобто немає ніяких сяючих частинок, просто перелив.
І, в принципі, навіть без хайлайтеру можна обійтися, доволі стійкі. На губах також гарно, як помаду можна використовувати. Коротше, я в захваті, я користуюсь зараз лише ними. Спробую з цим пензликом. Тому ось такі мої всі покупочки були за останній час. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Дякую всім за перегляд. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!